Селище Лазурне. Сьогодні тут рятувальники проводять профілактичні бесіди з відпочивальниками та перевіряють дитячі табори.
Треба слухати вожатих, не забувати про власну безпеку і не запливати за буйки, які розміщені на даній території.
Це заклад відпочинку та оздоровлення для дітей "Прибережний". На вході охорона. Тут же можна ознайомитися з інформацією про температуру води та повітря.
В цьому журналі щоденно записується кожна група дітей, яка відвідує наш пляж. Тобто, коли вони заходять, вісім, десять, дванадцять людей, вони обов'язково при собі є супроводжуючі, мінімум два, дві людини, тобто вожаті, вожатий та вихователь. І вони потім прямують на територію пляжу. Кожного разу, коли приїжджають діти, ми їх приймаємо. Це, по-перше, вони відвідують медпункт. Вже після медпункту вони потрапляють на нашу територію.
Під час перебування дітей на морі поруч медики.
Обратився пацієнт з тим, що порізав ракушкою пальчик на нозі. Рана була оброблена, промита водою, потім оброблена перекисю водню трьохпроцентним і заклеєна лейкопластирем.
На пляжі представники служби з надзвичайних ситуацій роздають дітям листівки та спілкуються з рятувальниками Прибережного.
Є вишка, вишка, людина на вишці. Всі рятувальні щити є, всі плавзасоби у нас є, жилети у нас є. Надання першої медичної допомоги на базі рятувальній у нас є, кислород у нас є.
На території закладу перевіряють протипожежну безпеку, оскільки, за словами Ігоря Беха, раніше тут було виявлено низку порушень, на сьогодні вони усунуті.
Бувають такі недоліки незначного характеру, десь відсутня інструкція в приміщенні, десь відсутні знаки пожежної безпеки, потрібно обновити план евакуації, відсутні первинні засоби пожежогасіння.
Табір "Прибережний" розрахований на тисячу сто вісімдесят шість дітей. Через пандемію відпочивати одночасно можуть шістсот десять. Сьогодні тут п'ятсот дві дитини. Ігор Бех говорить, загалом на Херсонщині тридцять вісім закладів оздоровлення та відпочинку для дітей. З них тридцять сім на морському узбережжі та один у Херсоні. двадцять вісім з них готові до роботи. Оксана Хлєбус, Еріка Авдієва, В'ячеслав Ходос. Новини на Суспільному. Херсонщина.